Ось цей комплект туареговських Salamanca в дев'ятнадцятому розмірі і в ідеальнішому стані. Зараз це все з вами будемо переглядати. Так, по ніпелю він м'який, думаю, що датчиків немає. Так, і давайте кожну спицю ось так. Так, це у нас від водички, бо тільки-тільки вони ось підсохли, то може де-не-де, це типу водний камінь, бо водичка тверда, може десь це траплятися. Загалом диски без жодних бордюрів, без жодного пошкодження. Так, це, бачите, від, від водички все вже і немає. В ідеальнішому загалом стані. Ось так це все виглядає. Абсолютно шикарний стан. Зараз ви ще побачите внутрянку. Там взагалі все, все не так, як у всіх. Абсолютно шикарні диски. З мінімальнішим, я думаю, терміном експлуатації, бо вони дванадцятого року, гума в них дванадцятого ця року. Тобто, ну там експлуатація зовсім маленька, бо ще й гума тут з класним залишком. Ось так. Жодного бордюрчика, нічого взагалі. По центру давайте дивитися. Так само все шикарно по болтам. Знову ж таки, тут буває, що багато від чогось, ну ось, можливо, мінімальні якісь сліди від шиномонтажних робіт присутні, але не більше. Ось так, так, ось бачите, це від водички вона. Так, все, все шикарно. Так, перевертаємо, дивимось внутрішню сторону, ось така гума. Тобто це показник того, що зовсім-зовсім мало тут експлуатаційних кілометрів. Так, по внутрішній стороні тут так само все шикарно, без жодного бордюрчика. Ось так це все. Так, це водичка. Ось так це все виглядає. Так, знову це водичка. Ось такі є незначні тут пару скольчиків. Ну, це від, від захвату, певно, шиномонтажу. Так, це водичка. І загалом без, без жодного бордюрчика. Ось так це все виглядає. По ступиці тут так само все шикарно, і по площині так само все шикарно. Жодних якихось пошкоджень. Все абсолютно шикарно. Ось так це все виглядає.
В такому шикарному все стані. По спицям давайте дивимось. Так, тут всі позначки на місці, дивіться, жодної, жодної якогось корозійного моментика. Німеччина на місці, виробник. Тут дві спиці чистенькі. Тут далі йдемо все чистенько, без бордюрів. вісім з половиною дюймів, дев'ятнадцятий розмір, п'ятдесят дев'ятий виліт на місці. сім П каталожний номер шильди Volkswagen на місці. Тут далі всі позначки так само на місці. Так, це водичка. Ось дванадцятий рік так само на місці. І тут далі всі позначки на місці. Виробник Ронал на місці. І тут далі все порядок. Так, це так само водичка. Ну і знову ж таки ступиця все в шикарному стані. У мене то бували саламанки наближені до цього стану, можна назвати їх також ідеальні, але це ідеальні, ідеальні. Тобто, ну, тут без перебільшення. Зараз це все, всьому ви впевнитесь. А ми до наступного. Так, тут по ніпелю так само, біля нього немає тут жодних якихось пошкоджень. І давайте ось так переглядаємо. Шикарний дизайн, особливо в такому стані. В такому особливо оригінальному стані, то треба додати. Так, ось такий є маленький скольчик, ось так він виглядає. Так, йдемо далі. І тут ось бачу малесенький такий зовсім, зовсім мінімальний такий скольчик. Ось так він виглядає. Ось так. Так, це від моїх пальців. Дивимось далі. Ну, тут так само все шикарно. Жодного бордюрчика, жодного такого зауваження. Ну, то два скольчика отих, якщо їх можна назвати скольчиками, то то і все. Ось так, далі тут не бачу нічого. Так, є ось така царапинка, побачив. Ось така зовсім малесенька. Ну і десь, можливо, ось тут оце така маленька. Так, це пересвічує сама спиця, бо такі, ну, спиці, бачите, такої форми, що вони самі себе пересвічують і на камері, ну, буває, що міражі стаються. Ось так. Так, по центрам дивимось. Тут все порядочок, по болтикам тепер. Ну, тут так само, якісь, можливо, мінімальні там сліди можуть бути присутні, але так, все абсолютно, все абсолютно шикарно. Ось так. Внутрішня сторона. Так, і тут ось гума ж, дивіться. Це не до того, що там гума ця божевільних грошей коштує, а до того, що в неї великий протектор, вона дванадцятого року і диск дванадцятого року. Ну, тобто тут висновок, що в нього кілометраж зовсім мінімальний, ну хоча по стану, тут дивіться. Тут все і так відразу зрозуміло. Так, дивимось, давайте по внутрішній стороні. Тут, знову ж таки, без жодних, без жодних зауважень, все абсолютно шикарно.
Ось так. Служитимуть і служитимуть ще ці диски дуже довго. Покриття в них не пошкоджене, все шикарно. Так, по внутрішній стороні дивимось. Ось так все виглядає. Максимально збережено. Дивіться, жодних, жодних пошкоджень немає. Можливо, ось такий якийсь скольчик. Це могло бути і від, від шиномонтажа, від захвату. Так, все. Далі немає нічого по площині. По ступиці дивимось, все шикарно. І давайте починаємо. вісім з половиною на дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять виліт на місці. Жодної корозії немає. сім П на місці, Volkswagen на місці. Тут далі всі позначки, все на місці. дванадцятий рік на місці. Так, Ронал на місці так само. Тут всі позначки на місці. Німеччина на місці. Ну, можливо, ось це такий малесенький прищичок, тут ось один. І все, більше, більше немає. Ось так. Ось так все шикарно. Так, кладемо його. Чи... Добре, хай так лежить. Щоб зайвий раз його не чіпати. Так, дивимось. Тут третій по ніпелю. Така ж сама історія, він м'який, корозії по ньому немає. Ну і загалом вигляд, дивіться, ну, шикарно. І давайте від нього переглядаємо. Ось так це все виглядає. Так, це що, ну, можливо, ось така малесенька, це навіть не царапинка, як вам сфокусувати. Ось так, бачите, ледь-ледь помітно. Ну, але я побачив, то вам зразу це кажу. Так, це від, від водички. Так, дивимось, так, можливо, ось тут малесенька така царапинка проглядається. Ось так. Бо буду вам навіть якусь дрібницю показувати. Так, це я думаю, бачу. Бачите ви, що це від водички? Так. І дивимось, дивимось далі. Так, то жодного бордюру, нічого. Бачите, ось оце, про що я вам казав, що це. А ні, це від водички, бо хотів сказати, що міражі від спиць. Ні, це від водички. Ось це міражі від спиці, воно так на камері складно вам, щоб без них воно було, бо освітлення все одно так попадає, що по-любому вони будуть ці міражі. Так, дивимось далі. Так, це що у нас? Ні, це була якась ворсинка. Це була якась ворсинка. Дивимось далі. Ну, тут, в принципі, все. Все шикарно. Все шикарно, все ідеально. Так, це у нас, ну, можливо, такий малесенький зовсім скольчик. І все, навіть який там скольчик це, ну, Ось так. Це навіть складно назвати царапинку. Так, від ніпеля ми починали. Дивимось тепер по ступиці, по болтам. Тут все шикарно. І давайте кожен окремо. Ось так. Ну, все шикарно. Бо буває, тут там нароблять сколи, тут відщербнуть і так далі. Але тут все шикарно. Мінімум-мінімум цим дискам експлуатації. Ось так воно все виглядає. Так, перевертаємо, давайте дивимось на внутрішню сторону. Так, внутрішня бордюрна лінія. Так само без пошкоджень. Ось так це все виглядає. Максимально збережені диски, максимально наближені до ідеального стану. До стану нових навіть, отак от краще сказати. Ось так. По ступиці. Все так само шикарно. По внутрішній стороні дивимося. По площині. Так, це кусочок смоли такий він. Ну, я такою хімією пользуюсь, щоб тільки грязь змивала, а не разом, не разом з дисками, то трошки воно залишилось. Ось так. Далі, в принципі, все порядочок. Ну і тут таки, така смола прилипла трошки. Ось так. Так, це була водичка, капелька. Ну і тут все повний порядочок. Ну і давайте дивимось. Тут позначки на місці, корозії жодної немає. Німеччина на місці. Тут ці пусті спиці на місці і без корозії. Тут дивимось далі. вісім з половиною дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять на місці, корозії немає. сім П шильдик Volkswagen на місці, корозії немає. Тут далі так само все на місці і корозії немає. дванадцятий рік. Ось так це все виглядає. Все максимально збережено і максимально в шикарному стані. Так, по четвертому дивимося. Ось так він виглядає. По ніпелю тут так само. Жодних корозій біля нього немає. Так, і давайте дивимось. Бачу, ось тут такий скольчик. Ось так він виглядає. Так, і, і йдемо далі. І йдемо далі. Так, щось трохи вітер мішає мені. Так, дивимось, ось такий є також скольчик. Ось тут також бачу скольчик. Це, певно, можливо, ще як з нового один на один поклали. І так, можливо, трошки сталося. Бо якогось дорожнього походження від експлуатації навряд чи такі пошкодження можна зробити. Так, ось тут так само бачу. Ось такі пару скольчиків. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Ось так це все далі виглядає.
Жодних пошкоджень. Все максимально збережено. Далі ось немає ні скольчика, нічого. Так, це від водички ось витираю, все проходить. Так. Ось бачу на спиці також малесенька така ось є скольчик, подряпинка. Так. І ось тут, можливо, малесенька така потертість. Ось так. Так, ну і звідси ми починали з цього скольчика і цей ніпельок. Так, тут дивимось по болтам, по центрам. Все порядок і кожен окремо. Ну, так само. Все, як і всі ті. Так, ось, можливо, два таких скольчика царапинки присутні. Тут далі все порядочок. Далі все порядок. Так, і до внутрішньої сторони переходимо. І давайте дивитися. Тут так само без жодних пошкоджень. Бордюрна лінія тут вся ціленька. Ніде тут не задівався. Ну, на туарегах взагалі по внутрішній стороні, ну, особливо з таким бортиком на гумі. Ну, це важко. Важко влупить резину. І за нею потім диск же ж. Так, це водичка. Ось тут є такі дві царапинки, ну це, можливо, і від станочка. А далі все порядочок. Так, це так само. Водичка зараз витрим. Ось так це все виглядає. Так, по ступиці все шикарно. І дивимось по внутрішній стороні. Так, це водичка. Ось так це все виглядає. Жодних пошкоджень. Так, водичка. Жодних пошкоджень, все максимально збережено. Ось так. Так, це також водичка. Так, і давайте дивимось по спицям. Так, ці, що пусті, так само пусті від корозії. Жодних тут зав... Ні, дивіться, один маленький такий прищичок знайшов. Тут далі дивимось вісім з половиною дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять на місці, сім П Volkswagen на місці. Тут всі позначки далі на місці. дванадцятий рік на місці, корозії немає, Ронал на місці. Тут всі позначки так само на місці і Німеччина на місці. Все, ось такий супер збережений комплектик є в наявності, звертайтесь.